Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. В сьогоднішньому відео познімаємо вам, просто походимо і познімаємо вам ціни на автомобілі, так як досить давненько ми цього не робили. В основному у нас супровід на авторинку або підбор автомобіля під ключ. Сьогодні ми будемо ходити по авторинку і знімати вам ціни на автомобілі діапазоном від 6 до 9 тисяч доларів. Покажемо, який сегмент автомобілів тут можна придбати в такий бюджет. Досить велика кількість людей телефонує і каже, хочу там Королу, хочу якийсь Mitsubishi, там, і такі автомобілі, яких тут, в принципі, в природі немає. Якщо тут є один-два варіанти, то це не значить, що ми його тут обов'язково знайдемо. Сьогодні знімаємо Луцький авторинок, а через декілька днів відзнімемо київський авторинок і покажемо вам, які автівочки продаються тут і які автівки продаються на київському авторинку Чапаєвка. Також хочу сказати, що тенденція така, що свіжих автомобілів там від 10, 15, 20 тисяч доларів зараз трішки більше на луцькому авторинку, чим бюджетних автомобілів. Отут у нас цілий ряд, і з бюджетних автомобілів там реально дві машинки. Це Astra H і там якась ще, можливо, якась, що там у нас ще є, і Фабієчка. Всі інші автомобілі від 10 і вище тисяч доларів. Тому зараз походимо по авторинку і познімаємо сегмент автівочок від 6 до 9. Поїхали. Так, перше авто, яке нам попало, це Opel Astra H. Чорний колір, реально пасує цьому автомобілю. Восьмий рік, модельний по факту, напевно, дев'ятий, так часто пишуть. У нас 1,7 дизельний двигун на 92 кВт. В принципі, досить непоганий надійний двигун, ресурсний. І продавець вказує 251 тисячу пробіг. Якщо тут дійсно такий пробіг, то ця автівочка ще буде так само їздити і горя продавець знати не буде при якісному, звісно, обслуговуванні. Ціна 6550 доларів. В нас дійсно справжня космокомплектація, шкіряні отакі вставочки на сидіннях, шкіряне кермо, оригінальне, навіть не фарбоване, круїз-контроль, датчик світла, дощу, чорна панель. Так, підігріва сидіння не бачу, але в нас клімат-контроль і механічна шестиступенева коробка передач. Диски в нас також досить непогані і на літній гумі. Автомобільчик 6550, 1,7, 8 рік. Автомобільчик, який тут днем з вогнем не знайдеш, Opel Vectra. Їх реально досить маленький вибір, і за таким автомобільчиком сюди краще не їхати. Але попався нам такий варіантик, 5700 доларів, трішки нижче нашого бюджету, але все ж таки ми її вирішили показати, так як цих автомобілів ну реально немає. Сьомий рік, 1,8 бензиновий двигун, 223 тисячі пробіг. В принципі, на бензинових автомобілях це досить реальний пробіг. Це дизеля, як ми знаємо, проїжджає там 30-50 тисяч в рік і приїжджають сюди з досить такими космічними пробігами. Комплектація в нас, ну, стандартна комплектація, є підігріви, п'ятиступочка, механічна, шкіряне кермо, круїз-контроль і звичайні тканинні сидіння. Універсал, чорний колір, на легкосплавних дисках і на літній гумі. Лінзована оптика, противотуманочки в нас є. 5700, 1,8, 7 року Автомобіль. І поруч у нас Opel Astra J. Також пишуть, що це космокомплектація, 10 рік, 1,7 дизельний двигун, 216 тисяч пробіг і ціна 7700. Такий зелений колір. Автівка, в принципі, ну, можна сказати, для дівчини. Хлопець вряд ли захоче такий колір. Але то таке. У нас тут вставки під шкіру, шкіряне кермо, круїз-контроль, підігріви, механічна шестиступочка. Ну, непогана комплектація, електростоянкове гальмо на лінзованій оптиці, передні, задні є парктроніки на автомобілі. 7700, 1,7 дизельний двигун, старий надійний ресурсний двигун і автівка 10-го року. Golf 6 хетчбек. В принципі, також досить рідко вони попадаються, тим паче в хетчбеки, коротиші. У нас тут 9 рік, 1,6 бензиновий двигун, 180 тисяч пробіг. Ціна 8300. На простих залізних дисках. І така у нас всесезоночка, досить непоганому стані. Лінзована оптика, омивачі фар є. І тут було два види двигунів. Був TSI двигун і був у нас звичайний атмосферний. Якщо у нас тут п'ятиступенева механіка, це говорить про те, що двигун звичайний атмосферний, на який без проблем ставиться газ і, в принципі, не дуже дорогий в обслуговуванні і в ремонті. У нас тут підігріви є, кондиціонер, велика навігація, але звичайне поліуретанове кермо. І немає в нас круїз-контроля. Так. І передні у нас підйомничка. Така, якби так, середня комплектація, 1,6 бензин MPI, 8300 ціна на старті. І знову ж таки, ексклюзивчик луцького авторинка Honda Civic. Автомобіль — це, напевно, єдиний автомобіль, який знаходиться на луцькому авторинку. Більшість цих автомобілів таких в містах мільйонників, там Одеса, Київ, можливо, Львів. Тут це такі досить непопулярні автомобілі. У нас 8 рік, 179 тисяч пробіг, 1,8 бензин, 6200 ціна на старті. У нас звичайне поліуретанове кермо, трішки підчухане, але знову ж таки знаємо, що ресурс його досить маленький, він там 100-150 тисяч і вже може розслаюватись. У нас механіка, шестиступенева коробка передач, кондиціонер, підігріва сидінь немає. Салон в чехлах і 4 склопідйомничка. 6200 ціна, 1,8, 8 рік. Поруч у нас також, в принципі, автівочка проходить в наш бюджет. Це Шкода Octavia A5 седан. Як ми знаємо, 90%, то й 95% тут у нас універсали. Седан знайти також досить і досить важко. У нас 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 81 кВт, механіка 225 тисяч, все стандартно. І ціна 9300. Легкосплавні диски, літня гума. Так, кермо у нас що тут трішки освіжалось, механіка шестиступка, підігріви сидінь, клімат. Ось така звичайна у нас мультимедіа, чорно-біла. І 4 склопідйомничка. Знову ж таки, 9300, зараз ціни на них трішки підросли. І за таку суму її буде трішки важко знайти. Але все ж таки, все потрібно дивитись і перевіряти.
Друзі, якось так, що подивились ми тут 5 автомобілів, у нас не було жодного Мегана. Тому ось вам. Ось дивимось, друзі. Це в нас 10-й рік, дорестайлінговий. Ось такий маленький є скол у нас на лобовому склі, 1,5 дизельок, 78 кВт, 240 тисяч пробіг, ціна 7350. Так, що ми тут маємо? Так, ДХОшки у нас нема, бампер трішки не в зазорі. Ну, як ми знаємо, по Європі бампер — це розходник, так як і лобове скло. На оригінальних легкосплавних дисках і на зимній гумі. Кермо у нас оригінал, не перешите. Механіка шестиступка і звичайний кондиціонер. Навігації немає, 4 склопідйомника. Ось такий автомобіль 10-го року, 1,5 на 78 кВт, 240 тисяч пробіг, ціна 7350. Поруч шостий гольф. Така жирна комплектація у нас тут 12-го року, 2-літровий дизельний двигун. Як правило, вони всі йдуть 1,6, 2 літра тут ще попробуй знайти його. Ціна 9999, на 1000 дорожче нашого бюджету, але все ж таки покажемо також цей варіант. У нас максимальна оптика, передні, задні парктроники, омивачі фар, легкосплавні ось такі у нас диски, неоригінальні, і на літній гумі. У нас тут алькантара, шкіряне кермо, круїз-контроль, навігація така маленька є. Клімат-контроль і механічна шестиступенева коробка передач. Чорний колір. В принципі, така досить непогана, жирненька, я б сказав, комплектація для шостого гольфа. 9999, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун. Йдемо далі. І також трішки понаганяли сюди електроавтомобілі. У нас тут Renault Zoe, також трішки вище нашого бюджету, ціна її 9850, але все ж таки ми її покажемо. Автомобіль без підкрасів 2014 року, у нас 43 кВт. Якщо, допустимо, там середній розхід у нас 16-17 кВт, ну 17 це вже багато, напевно, там 15-16 кВт на 100 км це з кондиціонером, то вона приблизно тут 250 км повинна проїхати. У нас шкіряне кермо, круїз-контроль, навігація. В принципі, комплектації в них всі плюс-мінус однакові, попадаються вони також шкіряними салонами. І як для міста, то автівочка досить непогана. Також дуже часто вони експлуатувались в таксі, як в Європі, так і в нас. По Києву, то тут кожна третя автівка. Зойка каталась в таксі. Але потрібно перевіряти їх більш детально, щоб не взяти таку зоєчку після таксі. Знову ж таки, пробіг на них можна підкоригувати. Але якщо це Європа, то воно все читається. Друзі, також за останнє відео по перегляди, в принципі, досить непогані, але кількість лайків і коментарів все менше і менше. Тож напишіть якийсь коментар, напишіть, що ви, які автомобілі хочете побачити в наступних відео, можливо, щось треба поміняти. І поставте обов'язково лайк, підписуємось на канал і не забуваємо про наш інстаграм-канал. Вся актуальна інформація, всі автівочки, які ми підбираємо під ключ або по супроводу на авторинку, всі ці трешнячки, змотані пробіги, там перебиті автомобілі. Ми також публікуємо його спочатку на інстаграм-каналі, а потім вже по можливості закидаємо її на YouTube. Тому ссылочка ось тут. Підписуємось, ставимо лайки і поїхали далі дивитись ціни на авто.
Один гольфик. Гольфик у нас з 1,6 дизельним двигуном, хороший надійний, 66 кВт, також максимально ресурсні двигуни. Пробіг у нас 193 тисячі. <laughs> 10 рік і ціна 8400. Легкосплавні диски, літня гума. Кермо у нас шкіряне, є круїз-контроль, датчик світла, дощу, підігріви, навігація і механічна п'ятиступенева коробка передач. Якраз чітко в наш бюджет Volvo V50, але не звичайний, а з двохлітровим дизельним двигуном. Також їх тут практично нема, всі 1,6. 1,6 також досить надійний, безпроблемний двигун, ставився на велику кількість автомобілів. Але ось цей двохлітровий дизельний двигун D3, це в нас тут п'ятициліндровий двигун. Максимально ресурсний, безпроблемний, ресурсний під 400, 500, 600 тисяч кілометрів. Масло вовремя міняйте, горя знати не будете. У нас тут 285 тисяч пробіг, 2 літра 110 кВт, 11 рік і ціна 9 тисяч доларів на старті. Лінза, ксенон точніше в нас. Автівка на ковпаках, на зимній гумі. Білий колір. Ну, такі тут двоякі впечатлення про цей колір. Але то таке. Шкіряне кермо, трішки підфарбоване, шестиступка. Так, підігріва сидінь немає в нас. У нас клімат двохзонний, навігації також в нас нема. 4 склопідйомника, 9 тисяч, 2 літра, 11 рік. Сценік в наш бюджет. У нас двохлітровий бензиновий атмосферний двигун, 8500 євро, не доларів. І автомобіль в нас на автоматі. У нас повністю шкіряні сидіння, так, сліганця перешите кермо, освіжили його. Так як воно у нас біле і виходить з свого ладу трішки швидше. 4 склопідйомника, електрозеркала, навігація, електростоянкове гальмо. Комплектація, в принципі, жирненька. 8500 євро, 2 літра на автоматі. Також такий легенький ексклюзивчик луцького авторинка. Це у нас Шкода Єті з 1,8 бензиновим TSI двигуном. І пробіг в нас 139 тисяч кілометрів. 8800 ціна на старті 10-го року. Також досить такий класний практичний колір. Легкосплавні диски, літня гума, шкіряне кермо, круїз-контроль, кондиціонер, підігріви передніх сидінь. І ось така неоригінальна в нас навігація, механіка шестиступочка. 8800, 10 рік. Це в нас турбомотор, на який газ не ставиться, або ставиться тільки п'ятого покоління, де розхід іде в нас 80% газ і 20% бензин. Також це газове обладнання досить дороге, коштує там в районі 1500 євро, можливо, десь знайдете трішки дешевше. Але ось так. Двигун класний, їде досить так бодренько, але в обслуговуванні буде на порядок дорожчий, чим там звичайний 1,6 атмосферний або дизельний двигун. Тому якось так.
Nissan Qashqai. Ось такий червоний баклажан. Так, сертифікат у нас є, 9 рік, 1,5 дизельний двигун, К9К, ресурсний, безпроблемний, всі знають цей двигун. В обслуговуванні також не сильно дорогий. Але ремонт може потягнути на нормальну копієчку, якщо запустите його. Так, 237 тисяч пробіг, 8900 ціна на старті. Пробіг рідний, свіжо пригнана. Так, авто має панорамний дах, шкіряне оригінальне кермо, датчики світла дощу, навігація, клімат двохзонний, підігріва сидінь немає і механічна шестиступенева коробка передач. 4 склопідйомника. Так. Спереді парктроніків ми не маємо, оптика в нас звичайна, є противотуманки і оригінальні ось такі легкосплавні диски на літній гумі. Поруч відразу стоїть Mazda. Також покажемо вам такий варіант. Їх не дуже багато. Автомобіль 8-го року, механічна шестиступка, 6300 ціна на старті. Двохлітровий дизель, 210 тисяч пробіг, оригінальний, як нам вказує продавець. Ось такий колір неба, да, <laughs> морської волни, як то кажуть. Механіка 6 передач, кондиціонерчик, підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо і 4 склопідйомника. Лінзована оптика, фари бажано трішки полірнути, то вони так виділяються на фоні такого яркого кольору. 6300, 8 рік, 2 літра дизельок. Так, в принципі, походили, обійшли всю цю основну таку клітку. Але тут реально досить багато таких дорогих машин не в наш бюджет. Куди не плюнь, вони всі стартують від 10. Меганчик у нас 15 рік, 9800. Красний, червоний, класний колір. Ну, реально, подиви, досить пасує автомобілю. І комплектація непогана. Що в нас тут? Безключовий на 4 дверках. Комплектація, звісно, не басе, але все ж таки 15 рік, 1,5, 262 тисячі пробіг. Пробіг не маленький, авто не фарбоване, 9800 ціна на старті. Автомобіль тонований, шкіряні такі сидіння у нас комбіновані. На великому моніторі вже R-Link. Чорні диски. В принципі, комплектація така досить непогана. Ладно, ходімо далі. Перейдемо зараз в сусідню кліточку, подивимося, що там у нас продається. О, тут у нас трішки вже повеселіше вибір машин таких бюджетних. В принципі, багато таких дорогих сегментів. Каджар, їх також раніше хрен знайдеш того каджара, Мегана 4-го. Зараз, бачите, трішки понаганяли. Mazda, вон CX, RAV4. Ну, знову ж таки, равчиків не дуже великий вибір.
Що тут ми можемо подивитись, показати вам таке більш цікаве в наш бюджет. В наш бюджет ось до 9 кадік стоїть. Чорний кадік, ой, кажу чорний, <laughs> синій кадік. 8900. Двигун у нас 1,9 на 77 кВт, насос форсунка. Значить, що двигун цей переварює будь-яке пальне, але посадочні міста під форсунками знашуються і двигун потребує дорогостоящого ремонту. Плюс того, що він їсть будь-яку солярочку, мінус це дорогий ремонт, якщо виходять з строя ці посадочні міста під форсунками. 250 тисяч пробіг, рідна фарба у нас, як пише продавець, свіжопригнана, семимісна, 8900 його ціна. У нас звичайне поліуретанове кермо, круїз-контроля в нас є, круїз-контроль у нас є, кондиціонер, механічна п'ятиступенева коробка. Ходімо далі. Шкода Octavia A5. Тут у нас дорестайлінговий варіант в седані, точніше ліфтбек у нас п'ятий рік, 1,6 MPI бензиновий двигун, атмосферний, 230 тисяч пробіг, ціна її 6300. На залізних дисках і на зимній гумі. Салон світла тканина. Для цього салону потрібно відразу купляти чохли, так як такий досить непрактичний колір. У нас двохзонний клімат, підігріви є передніх сидінь, датчик давлення в колесах, круїз-контроль. 4 склопідйомничка. Його ціна 6300, 230 тисяч пробіг і 1,6 бензиновий двигун. Також, друзі, говорили ми про Toyota. Дивіться, от таких два варіанти. Один на київських номерах, другий Corolla у нас на волинських. Попались все ж таки нам дві Тойотки. <laughs> Зараз подивимось більш детально. Так, Toyota Corolla у нас 1,4 бензиновий двигун, 66 кВт, 150 тисяч пробіг. І в нас 13 рік. І ціна 10 800. Не наш бюджет, але все ж таки покажемо, що тут попадаються такі варіанти. В якому вона стані, це вже друге питання. Але те, що ми її знайшли, так це факт. У нас шкіряне кермо, роботизована коробка, це не автомат. І ресурс її, ну як би так сказати, не дуже великий. Але знаю таке, що дану коробочку можна замінити, там буквально 1500 доларів. Замість цього такого паршивого робота сюди ставлять звичайний гідротрансформатор 4 або 5 ступеневий. І автомобіль по надійності, як то кажуть, аналогов нет. Ще ось така малометражечка, чотирьохмісна. На автоматі з літровим двигуном 5500 9 року. Ну, автомат тут знову ж таки роботизована коробка. За 5000 доларів 9 року. Можна взяти, в принципі, і кататися.
Так, ще такий автомобільчик вам покажемо, як Volkswagen Caddy. Автівка 11 року, 1,6 дизельний двигун, 75 кВт, 241 тисяча пробіг, ціна 9100 доларів. Білий колір, прості залізні диски і літня досить непогана гума. Кермо у нас оригінальне, звичайне поліуретанове, механічна п'ятиступенева коробка, кондиціонер, круїз-контроль і передні два склопідйомничка. Так, автомобіль у нас чистий пасажир, розпашонки, дверки у нас з двох сторін, 9100 ціна, 1,6 дизельок, ресурсний такий, хороший, надійний. І автівка 11 року. Поруч у нас стоїть Passat. Passat у нас на українській волинській реєстрації. Передні, задні парктрони. Ксенон у нас 8 рік, 2-літровий дизельок на 103 кВт, 140 кінських сил, 257 тисяч пробіг і ціна його 6850 доларів. Ціна, в принципі, низ ринку, але, можливо, тут будуть якісь підкраси, так як це Volkswagen і він полюбляє трішки корозію. Ну, знову ж таки, ціна його не 9, а 6800. Шестиступенева механіка, клімат двохзонний, підігріви, шкіряне оригінальне кермо, круїз-контроль. Комплектація дійсно досить непогана. Великим плюсом даного автомобіля буде те, що він вже на українській реєстрації. І на постановці на облік економите трішки грошей. Також, що я хочу сказати, тут не Луцький автобазар, а якийсь луцький тут зоопарк. Зайчики, кролики, <laughs> песики тут бігає стільки живності, що це просто космос. Поруч стоїть у нас Шкода Фабія 10-го року. Пишуть, що вона без підкрасів, 1,4 бензиновий хороший ресурсний двигун атмосферний, 173 тисячі пробіг, ціна її 6500 доларів. Фабія, ну Фабія як Фабія, звичайна комплектація, диски на ковпаках залізні, поліуретанове кермо, ось такий у нас мафон стоїть, механіка п'ятиступка і так, кондиціонер у нас присутній. Передні склопідйомники, досить така практична, ресурсна машинка, її полюбляють таксисти за те, що вона дійсно в обслуговуванні 3 копійки і не приносить ніяких хлопот, приносить, як то кажуть, тільки задоволення і дешевізну в їзді, тобто в розході палива. Також легко сюди ставиться газ, газу вона буде їсти там літрів 8, можливо 9. Ось така Фабія. Також куди ж без оцієї блискавки, без Опеля. Автівочка в нас 7-й рік, семимісний автомобіль, 1,6 бензин, 240 пробіг, ціна її 6200. Також практична, проста, надійна, легко ставиться газ, тим паче вона на 7 місць. Ну, знову ж таки, 1,6 для неї трішки маловато. Якщо ви не плануєте на ній сильно там рисачити по автострадах, автобанах, то для міської їзди його хватає з головою. Також безпроблемний двигун, але сюди класно вписується 1,8. На 1,8 вона хоча б трішки бодренько їде. Тут у нас легкосплавні диски, літня гума.
Трішки вже таке перешите кермо, освіжалося. Так, круїз-контроль, п'ятиступка, кондиціонер. В принципі, все. І не бачу, можливо. Ні, тільки передні два склопідйомничка. Але й ціна 6200, сьомий рік, 7 місць і 1,6 бензиновий двигун. Друзі, ось такі варіанти автомобілів ми сьогодні дивились на Луцькому авторинку з бюджетами від 6 до 9 тисяч доларів. В принципі, старалися затронути якісь такі автомобілі, щоб вони не сильно повторялися. В принципі, є і Зафіри, і Фабії, і ті Пасати, але в якому вони стані, самі розумієте, потрібно їх дивитися і перевіряти. Так, в наступних відео будемо дивитись ціни з бюджетами від 10 там до 15 тисяч доларів. І також поїдемо на київський авторинок і відзнімемо сегмент автомобілів, що там у нас продається з бюджетами такими від 5 до 10 тисяч доларів. Тому, друзі, підписуємось на канал, пишемо обов'язково коментар, напишіть свої побажання, також ми читаємо всі коментарі. Ваша думка досить цінна для нас. Все, підписуємось на канал, лайки, а ми поїхали підбирати автомобілі для наших замовників. Па-па!